До київських гастрономічних тем. Столичні ресторатори об'єднуються для підтримки наших збройних сил і намагаються допомагати у закупівлі безпілотників. Отже, аби більше людей дізналися про цю ініціативу, у столиці проходить зустріч-презентація кампанії «Смачно, бо на дрони». Мета заходу – об'єднати заклади громадського харчування, ресторани, кафе, бари, кав'ярні, щоб збирати кошти на бойові комплекти із FPV-дронами для підрозділів Головного управління розвідки. До цієї акції вже приєдналося понад 130 бізнесів по всій Україні. Благодійники зазначають, що з початку повномасштабного вторгнення зібрали на потреби Збройних сил України понад 250 мільйонів гривень.
Це допомога в найбільш потрібних і найбільш дієвих засобах, якими є дрони, FPV-дрони, зокрема на оптоволокні, безпосередньо на передовій, засоби, які стійкі в керуванні, які стійкі до засобів ворожої радіоелектронної боротьби. І, безумовно, таких засобів потрібно багато, багато і дуже багато.
Наше життя і наша свобода залежить від того, як працює ЗСУ. Тому увесь вільний час і всі сили треба направляти на допомогу хлопцям. Або ти на фронті, або тут.